Масована атака по українських областях. Росія вдарила по Львівщині, вперше вгатила по найбільшій електропідстанції у Європі. Під ударом також Бурштинська та Добротвірська ТЕС. На Київщині через російську атаку палали склади компанії «Рошен». Всі деталі за мить у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Росія вкотре доводить, що не хоче кінця війни. 7 лютого агресор вкотре масово атакував Україну дронами та ракетами. Під ударом, зокрема, Київщина. ДСНС інформує, що через наліт ворожих дронів у Яготині спалахнула пожежа на території складського комплексу. Надзвичайники гасили полум'я. У мережі уточнюють, що палали склади компанії «Рошен». Своє залізяччя противник спрямував і по заходу країни. На Рівненщині є влучання у багатоквартирний житловий будинок. Про це інформували у місцевій ОВА. Момент атаки по обласному центру зафіксували на відео. У мережі зазначають, що прилетіло і по електропідстанції. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив, що окупанти атакували підстанції та повітряні лінії 750 кВ і 330 кВ. Крім того, під прицілом опинилися Бурштинська та Добротвірська ТЕС. За словами посадовця, були розвантажені блоки АЕС. Водночас моніторингові пабліки уточнюють, що російський агресор цілився по підстанції Київська. Вона пов'язує Рівненську АЕС із центральними областями України. Крім того, під ударом західноукраїнська підстанція. Ворог атакував і Трипільську ТЕЦ та електричну підстанцію Рівне. Зокрема, зранку моніторингові пабліки фіксували рух 6 ракет у бік Добротвірської ТЕС на Львівщині. Енергетичний експерт Станіслав Ігнатів констатує, що Росія вперше атакувала найбільшу електропідстанцію у Європі. Йдеться про західноукраїнську 750 кВ у Львівській області. Він зазначає, цитую: «Ця підстанція регулює електропостачання у західні регіони України, тобто об'єднує в собі видачу із Хмельницької, Рівненської АЕС і балансування за рахунок Бурштинської теплоелектростанції і частково Добротвірської теплоелектростанції. Також відповідає за прийняття електричної енергії в умовах імпорту і аварійно-диспетчерської допомоги з Європейського Союзу. Внаслідок терору ворога на Львівщині понад 600 тисяч абонентів перебувають без світла. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. У області діють графіки погодинних відключень електроенергії. Загалом у ніч на 7 лютого Москва спрямувала по Україні 447 дронів і ракет. Нашим силам ППО вдалося ліквідувати 406 ворожих цілей, зокрема 24 ракети і 382 безпілотники різних типів. У мережі вже констатують, що це була наймасштабніша ракетно-дронова атака по енергетиці заходу України за весь час Великої війни.
А поки загарбники продовжують свої атаки, в Україні зафіксували ще й землетрус. Природне явище магнітудою 3,1 увечері 6 лютого помітили на Полтавщині. Його епіцентр залягав на глибині 9 кілометрів. Тим часом тривожно було і у тилу окупантів. У Саратовській області, як зазначається, невідомі дрони атакували одну із нафтобаз. Бідкався на вибухи ворог і у Твері. Місцеві канали скаржилися, що залізні пташки налетіли на Редкинський дослідний хімзавод, що розташований неподалік згаданого міста. Місцевий губернатор заявив про займання на одному із підприємств у області. Гучно було і на тимчасово окупованій території України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про масований удар БПЛА по військовій інфраструктурі села Ялта на Донеччині. Крім того, уражено електропідстанцію. За словами Андрющенка, під атакою був і тимчасово окупований Севастополь. Піднімалася димова завіса над бухтою після вибухів. Серія громихань зафіксована і на півдні Луганська. Ціль удару попередньо військовий склад окупантів. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Зранку 5 лютого у центрі Києва спалахнула масштабна пожежа. Загорівся готель «Дніпро», що на Хрещатику. Очевидці помітили дим. На місце займання оперативно прибули надзвичайники. Вони терміново евакуювали із будівлі 57 осіб. Серед них була одна дитина. У ДСНС повідомили, що займання сталося в номері на третьому поверсі готелю. Точна причина пожежі поки невідома, її будуть з'ясовувати правоохоронці. Над гасінням полум'я працювали 70 рятувальників і 11 одиниць техніки. Врешті вогонь вдалося приборкати. Обійшлося без жертв і без постраждалих, запевнили власне у ДСНС. Тим часом столиця оговтується від нічної атаки. Віталій Кличко повідомив про двох постраждалих у Солом'янському районі. Одну жінку забрали до лікарні, ще одній медики допомогли на місці. Через атаку російських шахедів у цьому ж районі вибило вікна у двох житлових будинках. Пошкоджені фасади будівель і припарковані автомобілі. Горіла багатоповерхівка. Уламки БПЛА попадали також біля торговельного центру. За іншою адресою вони понівечили дитячий садочок і житловий будинок. Крім цього, дісталося Шевченківському району. Уламки дрона впали на дах чотириповерхової офісної будівлі. Зайнялася покрівля. У Дарницькому рештки російських БПЛА впали біля кафе. У Оболонському районі загорілися машини на стоянці. Працівники ДСНС загасили два авто. Росіяни вночі також атакували Сумщину. У обласному центрі вибуховою хвилею вибило вікна у багатоповерхівках і понівечило машини. Рятувальники повідомили, що спільно із комунальними службами і волонтерами ліквідовують наслідки. На місці розгорнули мобільний пункт обігріву. Водночас у районі Шостки через атаку окупантів спалахнула нежитлова будівля. Під час гасіння полум'я лунали повторні тривоги, тому пожежники декілька разів відходили у безпечне місце. Врешті вогонь приборкали, постраждалих немає.
Лунали вибухи і на Дніпропетровщині. Ворог знову бив дронами. Пожежі та руйнування виникли одразу у 4 районах. Зокрема, у Синельниківському пошкоджені підприємство, адмінбудівля, приватне житло і господарчі споруди. У Павлоградському понівечена гімназія. Також під ударом були Криворізький і Нікопольський райони. Співробітники ДСНС ліквідували всі пожежі. На щастя, із людей ніхто не постраждав. За минулу добу загарбники накрили вогнем 8 населених пунктів Харківської області. Били ударними дронами, FPV і кабами. Є руйнування у Куп'янському районі. Там пошкоджено приватний будинок. У Ізюмському побило 5 приватних будинків і заклад культури. У Харківському районі пошкоджена господарча будівля та 5 дачних будинків. А в Чугуївському дісталося автомобілю і складському приміщенню. На жаль, це не останні атаки Росії на Україну. Ми обов'язково будемо моніторити подальші наслідки ударів ворога. Аби не пропустити важливу інформацію, підписуйтесь на канал.
Перший день тристоронніх переговорів у Абу-Дабі завершився. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на Раду нацбезпеки й оборони. У зустрічі взяли участь делегації України, Сполучених Штатів і Росії. Переговори продовжаться у четвер, 5 лютого. А в цей час у Москві Путін телефоном говорив зі своїм китайським покровителем Сі Цзіньпіном. Помічник російського президента Юрій Ушаков повідомив, що розмова тривала годину 25 хвилин. Лідери підбили підсумки минулого року та обговорили плани розвитку російсько-китайських відносин на поточний рік. Тим часом наші європейські партнери готують черговий транш допомоги. Посли Євросоюзу погодили надання Україні 90 мільярдів євро кредиту.